Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Ніхто не думав, що українці можуть протриматись так довго, втім ми це робимо уже десятий рік. Ми і наші мужні воїни-захисники. Разом з тим, це наша найбільша гордість та водночас найбільше горе. Адже у цій кривавій війні гинуть кращі сини України, цвіт нації. Відзначення Дня пам'яті захисників України двадцять дев'ятого серпня обрано не випадково, бо саме в цей день у дві тисячі чотирнадцятому році під час російсько-української війни та Іловайської операції відбувся потужний прорив української групи військ з російського оточення, де проявився масовий героїзм добровольців і військових та загинула найбільша кількість українських воїнів.
Всі ви пам'ятаєте, це День Іловайська, це двадцять дев'яте серпня дві тисячі чотирнадцятого року, коли наші військові дуже понесли великі втрати. От, і тоді стало символом соняхів, тому що саме на полі соняхів відбувався бій і дуже потужний. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році було прийнято рішення, що саме двадцять дев'ятого серпня ми будемо саме відзначати це саме захисників України. І в цей день є день жалоби безпосередньо, це для всієї України, для всіх захисників, тому маємо чітко розуміти, що нам цей день важливий, як і кожен військовий, кожен герой. Тому варто пі-, приходити на кладовище, віддавати шану, спілкуватися з рідними, розуміти, що є це саме завдяки їм. Ми маємо сьогодні більш-менш стабільну ситуацію, але війна продовжиться, маємо чітко розуміти, що ми маємо перемогти. Це наш обов'язок.
Нині двадцять дев'ятого серпня ми згадуємо не лише тих, хто загинув в Іловайській трагедії, а й десятки тисяч полеглих захисників і захисниць України в сучасній російсько-українській війні від дві тисячі чотирнадцятого року. Вони стоять в одному ряду з усіма поколіннями борців за волю і державну самостійність. Щороку ми вшановуємо пам'ять захисників України. На жаль, цьогоріч їх кількість збільшилась. Спеціально у цей день секретар Рівнеради Віктор Шекерзян підписав розпорядження про загальну хвилину мовчання у місті. О дванадцятій годині зупинився рух усього комунального авто та електротранспорту у місті. А на всіх адміністративних та муніципальних будівлях приспустили державні прапори України.
Дуже дякую всім рівнянам, які долучилися до тої до хвилини мовчання. Це було о дванадцятій годині, те, що ми попереджали на сайті міської ради. Це дуже важливо пам'ятати цих наших героїв, тому що вони віддали на, за, за нас своє життя. Я думаю, що це важлива Місія наша, тому що маємо пам'ятати тих людей, за кого вони борються, вони відстоюють нашу незалежність України. Тому всім щиро дякую. Давайте будемо і надалі такі речі продовжувати, вшановувати. І проходячи повз Майдан, коли стоять отут наші герої, треба прийти і вклонитися і їм подякувати.
Таку ініціативу рівняни та гості міста підтримали, бо ж, на їх думку, хвилина мовчання – це найменше, чим ми можемо віддячити нашим воїнам.
Звісно, підтримуємо, і нещодавно навіть бігала я в пам'ять загиблих героїв пробіги. То кожен день згадуємо і кожен день вшановуємо пам'ять за тих, хто віддав життя за нас. Важливо пам'ятати, що війна триває і що кожен день хтось віддає життя і переживає там за нас, і робить все можливе, щоб ми скоріше перемогли.
Це саме менше, що ми можемо віддати тим хлопцям, які за нас там воюють і гинуть. І, звичайно. Це є саме найменше, що ми можемо зробити, щоб ми не забували, бо часом забувається, часом і музика. Я вже не, не говорю про те, що російська музика, і, і дуже весело у нас там часом буває. Я ще рахую, що це необхідно просто робити.
Пам'ять про бійців і їхні подвиги є найвищою цінністю у шкалі нашої національної ідентичності. Пам'ятаймо про тих, хто щодня захищає нас. Ірина Жуковська, Віктор Міщук, телеканал ITV.